Тож, всім привіт! Це буде перше відео на цьому каналі, присвяченому тестуванню. Вибачте, секундочку, мені треба прибрати ім'я. Це створення цього каналу, це було спонтанне рішення. Я не знаю, чи буду я регулярно або часто навіть викладати відео. Подивимось, як піде. Цей канал був створений для того, щоб вбити двох зайців. Це тестування мого продукту. Я використовую нашу платформу, яку я тестую, чому би і ні. І друге – це розповісти і поділитися своїм досвідом у тестуванні і, може, зачепити ще щось інше. Про себе можу трошки розповісти. Я працюю QA-інженером близько 7 років, напевно. З 14-го там був перерив. Я мама, то можу і за це розказати, коли треба. І можу поділитися своїм досвідом у роботі, у проходженні всяких сертифікацій, у проходженні інтерв'ю, зачепити якісь моменти, щось підказати. Тобто цей канал формується глядачами, можливо, тобто якщо буде якісь запити, то я буду робити по них відео, або якщо мені щось в голову прийде, я щось згадаю, то також можу записати. Подивимось, що воно як піде. Про тестування зараз дуже багато людей, що цим цікавляться, навіть не розуміючи, що, але саме через те, що немаленькі гроші зароблюються у цій сфері. Що я можу сказати? Так, це можливо і дуже вирогідно, що ви зможете заробити гроші, але це треба, щоб склалися у вас деякі вади характеру і знання. Тобто це треба бути дуже уважним, треба знати англійську, бо без цього нікуди просто. Якщо ви не знаєте англійську, ви відрізаєте собі дуже багато можливостей, дуже великий шмат цього ринку айтішного ви вирізаєте. І хоч не хоч, але треба вчити. Крім того, було б добре, щоб у вас був якийсь технічний бекграунд. Я б вчилася на програміста і, можливо, я пішла б працювати програмістом, але так склалося життя, що стати тестувальником мені запропонували раніше, і воно якось пішло, пішло, пішло. А я працюю мануальним тестувальником. Давайте спочатку розповім за тестування. Тобто саме поняття тестування – це порівняння продукту, який ми отримуємо на виході, з тим, що ми від нього очікували. Тобто це або якісь реквайрменти є, Як це українською? Тобто, наприклад, у вашого замовника є якісь потреби, він хоче якийсь продукт, що буде робити те, те і те. Тобто, коли ви отримуєте цей продукт, ви перевіряєте саме по цих точках, що все співпадає. А це може бути як тестування цілого проєкту, так і якоїсь спеціальної функціональності, тобто якоїсь окремої одиниці проєкту, яка повинна відповідати очікуванням замовника, банальної логіки і сфери діяльності, для якої розроблений цей продукт. Тобто бажано, щоб ви ще й знали і трошки розбиралися хоча б у тій сфері, для чого цей продукт створений. Ну, тобто є всякі медичні продукти, є фінтех, є фітнес, здоров'я, nutrition, питання. Ну, ви зрозуміли, напевно. І ось є дуже-дуже багато, є ігри різноманітні, є веб-сайти, сайти-магазини, сайти, сторінки презентації, лендінги, ну, тобто купа всього. Є ще тестування продуктів зі сторони бекенду, API, наприклад, це коли ви перевіряєте, що продукт сприймає тільки ті запити, які він очікує, і не ламається, якщо прийде щось невідоме йому. Тестування може розділятися на дуже багато сфер, ну, тобто дуже багато різних типів тестування є. Це як візуальна частина, тобто вона називається UI. Це ви перевіряєте, що все виглядає правильно, нічого не поїхало, все відпрацьовує, всі анімації, все як треба. А UX – це зручність користування, accessibility – це доступність. Наприклад, якщо у ваших клієнтів, юзерів є якісь вади зору, або монохромне бачення, або вони глухі, або ну, дуже багато всього є. І ось є стандарти спеціальні, це гуглиться в інтернеті дуже швидко. І цим стандартам має відповідати ваш продукт. Не всі клієнти цього вимагають, але якщо в них є запит, то ви повинні це швидко знайти і знати. Можливо, у вас весь проект на це буде заточений, то чому би ні. Є всякі навантажувальні види тестування, тобто ви перевіряєте, чи витримає ваш продукт визначену кількість юзерів, які очікує клієнт, і трошки більше. Або витримає ваш продукт навантаження, коли оці всі клієнти будуть одночасно на протязі якогось часу. Це, здається, перформанс. Я, чесно кажучи, сама не тестувала, але, ну, маю знати.
Потім є функціональне тестування, це основна частина, тобто ти перевіряєш, чи правильно твій продукт працює, чи правильно він дає відповіді якісь, чи правильно він реагує на дії користувача і, ну, тобто, виконує свою функцію так, як повинен. І є дуже багато сфер тестування, тобто починаючи з мануального, ну, дуже часто ділять саме на двох: мануальний і автоматизатор, але, чесно кажучи, мануальщиків буває купа. Автоматизатори — це можуть бути як автоматизатори, так і гібриди. Вони і мануально тестують, і пишуть тест-кейси, і автоматизують це все, і запускають ці тести, і налагоджують, як DevOps, оцей всей continuous delivery. Ну, тобто якесь навантажувальне тестування вони роблять, і ще, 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 ще дуже багато всього. Тобто спочатку треба вивчити бази, тобто основні поняття, основні види тестування, а плюс-мінус, як це робиться в реальному житті. Є багато ресурсів і сертифікатів на цю тему. Наприклад, ISTQB є базовий рівень, і там, що я можу сказати, там основна базова інформація є, тобто ти.
Attention. The air alert is over.
Sorry.
May the force be with you. Attention. The air alert is over.
Що далі? Вибачте, відбій повітряної тривоги. Збилася. Ага, сертифікації. Скажу так, вони дуже формалізовані, вони дуже сухі, а з них важко витягти оцей сенс, тобто там настільки воно все напхано туди, ця суха інформація, вижимка, що просто самому дуже важко розібратися. Треба якась людина, якийсь ментор, вчитель, коуч, я не знаю, хто там ще в нас є, курси, які тобі розжують це все, особливо якщо ти новичок. Якщо ти вже щось в цьому шариш, якщо ти знаєш, то тобі буде набагато легше. Якщо в тебе є якийсь технічний бекграунд, то ти вже знаєш, що таке алгоритми є, що таке архітектура, а там все таке інше, що згадується в цих сертифікаціях, але не дуже сильно розкрите. Особливо там є дуже багато питань, коли треба читати якісь додаткові матеріали, і у сілабусах взагалі про те нічого нема. Але ось я скажу, зараз дуже багато україномовного контенту з'явилося по тестуванню. Навіть тут на Ютубі є дуже багато гарних відео і каналів. Я нещодавно якусь дівчинку бачила, то в неї вже, ну, дуже багато всього. І Тож починати треба з таких ось баз, основ, вивчати це все і тренувати англійську. І я б радила якось тримати баланс між тим, як ви вивчаєте там граматику, і тим, як ви розмовляєте. Ось я знаю дуже багато людей, які вміють читати, вміють слухати. Тобто вони розуміють, що їм кажуть, але як собака сказати не можуть, і дуже комплексують по цьому поводу, з цього приводу, не можуть, просто бояться проходити співбесіди кудись, бо там будуть тести з англійською, це дуже часто роблять, там, наприклад, HR розмовляють з тобою англійською, перевіряють твій рівень. Тобто там якихось 10 хвилин або півгодини вони з тобою спілкуються на твою професіональну тему. І ось для цього треба вивчати англійську розмовну. Тобто ти можеш неправильно ці конструкції граматичні робити, але ти розумієш, тебе розуміють, ну, тобто супер, ти можеш вже спілкуватися з клієнтом. Клієнти інколи не дуже лояльно відносяться до того, як, ну, що ти не native, вони це розуміють прекрасно, і вони знають, що якщо ти гарний спеціаліст, то, в принципі, вони можуть закрити очі там на те, що ти неправильно там трошки розмовляєш. А для того, щоб писати, є всякі сервіси Grammarly і всі інші, які будуть тебе виправляти. І, ну, тобто, в письмовій мові ти будеш себе легше відчувати, ніж в розмовній. А ось майже забула сказати, де можна вчити розмовно. Є такий сервіс, він мені дуже допоміг, називається Language Exchange. Це сайт такий, він так називається, тобто обмін мовою. Ти там залишаєш якийсь меседж свій, я там знаю таку мову, можу вас навчити, а я шукаю когось, хто може навчити мене англійською, наприклад. Ну, або німецькою, іспанською, там, португальською. І або ти потім сам шукаєш людей, які пропонують тобі за фільтрами там англійську, або хтось тобі пише, ти знаходиш собі людей, ви там онлайн зустрічаєтесь, розмовляєте. Треба не боятися назначати зустрічі, або аудіоповідомлення, або вживу спілкуватися голосом, бо всі дуже <laughs> стидаються, я не знаю, спочатку кілька тижнів вони спілкуються лише текстом. І, ну, дуже часто такі ось текстові відносини, вони закінчуються нічим, ну просто хтось там щось не так написав, і ти подумав, що ти йому не подобаєшся, і просто перестав йому писати у відповідь. А коли ти спілкуєшся голосом, то ти хоча б тренуєшся, ну просто банально тренуєшся. Навіть якщо з тою людиною не дуже довго будеш спілкуватися, там кілька разів або там кілька тижнів, ти вже великий experience отримуєш на цьому. І це дуже круто. По собі знаю, що просто <laughs> потім ти розумієш, ось дуже важлива річ, що якщо ти розмовляєш неправильно, але тебе розуміють, ну, то все круто, все добре. Тобто тебе розуміють, ти розумієш. І на ті вже помилки ти не так дивишся. Тобто це все підтягується при розмові, при листуванні, ще щось. Але, ну, тобто, оцей бар'єр розмовний, він вже падає просто. І тобі легше буде спілкуватися вже на співбесідах, або якщо ти вже працюєш, то з клієнтами, ну, таке інше. Тобто, чесно кажучи, я дуже хвалю цю річ і рекомендую, бо скільки я бачила в LinkedIn або у інших статтях там топ-10 ресурсів для вивчення мови, і я ніде не бачила саме розмовну практику. Там граматика, якісь теми, вивчення нових слів. Ну, тобто, да, це важливо, але, ну, навіщо воно тобі, якщо ти не можеш це сказати вслух? Все добре, тому я закінчую це відео. Перше воно було навіть дуже довго, я не очікувала, що я так довго буду розмовляти. Наступне відео буде або за тематикою якоюсь, якщо хтось мені напише, про що хоче дізнатися, я постараюсь зробити відео. І я продовжу тестувати мій продукт, тож з цього відео можуть з'явитися якісь шорти на Ютубі або рілси в Інстаграмі. Так що слідкуйте.